Доброго здоров'я, шановні підписники. Ось ми вам покажемо, куди наша дівається бадилля кукурузи, як ми його прибираємо. Прибираємо потихеньку, бачите, кожен день у нас нутрії рядочок з'їдають. Вже одну плантацію з'їли. Зараз покажемо, як це все відбувається. У нас є мотокоса, беремо мотокосу. Дубль два. Все, поїхали. Оце так у нас відбувається кожного дня. Тобто годуємо нутрій, зараз заведемо мотоблок і підійду, побачите, як ми його перевозимо. Ось таке в нас є чудо, можна назвати. Дали трішечки газу, корба, декомпресор, два рази крутнули. І їдемо по кукурудзку. І поїхали. Як на коняці. Ось таке чудо в нас. Завантажуємо прицеп вручну. Ось, як бачите, є кукурудзка попадається, це сама смакота для нутрій буде десь. Завантажили з одного рядочка прицеп нашої кукурузки, корма для нашого звіра і їдемо його кормити. Вперед!
До речі, що хотів ще сказати, як бачите, наш огород прибраний, заодно звір нагодований. І все одним махом, як бачите. Зафрезували, і на зиму вже огород готовий. Так що вперед. Ось бачите, наш прицепчик показує, як це все відбувається. Відкриваємо борт. Раз. Все продумано. Самі зробили, самі думали. Все. І перекидаємо на борт. Отак ми розвантажимо швидко. Чудо техніка. А тепер йдемо до нашого звіра. Він вже чекає на свої ласощі. О. А ну. Ну як, механізовано? Майже. Майже. Треба, щоб ще кормороздатчик був. І це їхній. Їжа їхня, да? Тут ще є. Що з цим?
Оце такі мої справи, шановні підписники. Отак ми й живемо. На цьому все. До побачення. Слідкуйте за нами. Ми все покажемо.